Я рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні поговоримо про те, як людина, не знаючи, так, може втратити своє право і не отримати десять пенсій, грошову допомогу у розмірі десяти пенсій від держави при виході на пенсію. Ми будемо говорити про такий випадок. Зараз буде мова йти про педагогічних працівників. Я хочу нагадати, що вони мають право вийти на пенсію за вислугою років, і, відповідно, коли вони виходять на пенсію за вислугою років, то мають право отримати грошову допомогу від держави у розмірі десяти пенсій. До мене нещодавно звернулася людина, так як коли вона вже виходила, наразі зараз виходить на пенсію за вислугою років, їй відмовлено у отриманні грошової допомоги у розмірі десяти пенсій. Вона мені пояснила ситуацію, чому взагалі так відбулося. Давайте розберемося, і щоб ви взагалі володіли і знали інформацію, тому що це вже другий чи третій подібний випадок з, з цією допомогою у розмірі десяти пенсій, хто до мене звертався. Дивіться, якщо е, зараз ми розглянемо, за яких умов взагалі ця грошова допомога у розмірі десяти пенсій, так, які ви маєте як пенсіонер виконати умови, майбутній пенсіонер, щоб отримати дану грошову допомогу. А до мене звернулася е, людина от з таким питанням. У дві тисячі сімнадцятому році їй було призначено пенсію по інвалідності е, другої групи, а, але пенсія по інвалідності була призначена всього-навсього на один рік. І в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, вона досягає пенсійного віку, має понад тридцять три роки педагогічного стажу. І чи зможе вона отримати грошову допомогу в розмірі десяти пенсій? Дивіться, відразу даю посилання, яке врегульовує дане питання. Це закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Там є прикінцеві положення пункту сім один, де чітко е, прописані умови так отримання. І ще є в нас відповідний порядок, який був затверджений Кабінетом міністрів України від двадцять третього листопада дві тисячі одинадцятого року е, за номером одинадцять дев'яносто один. Там є чіткі критерії, відповідно до яких ви можете отримати, отримувати грошову допомогу в розмірі десяти пенсій. І однією з головних умов це те, що ви до цього не отримували будь-якої пенсії. Тобто, якщо людина вже отримувала пенсію по інвалідності, то право на отримання грошової допомоги втрачено, оскільки однією з умов, якою має бути дотримано при призначенні такої допомоги, при отриманні грошової допомоги у розмірі десяти пенсій, є те, щоб ви раніше не отримували будь-яку пенсію. Тому будьте е, уважними. Е, і ще там є умова стосовно стажу. Якщо страховий стаж на посадах та роботах, який дає право на призначення пенсії за вислугою роки, становить для чоловіків тридцять п'ять років, для жінок тридцять років. Тому будьте уважними, пам'ятайте, якщо ви отримуєте, так як вийшло тут ситуація, людина отримувала пенсію, зараз вона хоче вже отримувати пенсію за вислугою роки, отримувала пенсію по інвалідності, але, на жаль, таким чином втрачається право на отримання е, грошової допомоги у розмірі десяти пенсій в зв'язку з тим, що е, людина раніше е, отримувала пенсію. Тому теж звертайте на ці умови, е, пам'ятайте, що отримуючи, ну, так у нас, бачите, на жаль, так працює законодавство, що отримуючи одне, ми можемо потім втратити те, що передбачено чинним законодавством України, а саме грошову допомогу у розмірі десяти пенсій.